Всім привіт! Я вас вітаю у себе на каналі і маю сьогодні чудову новину, в першу чергу для людей пенсійного віку, тобто для жінок 60 років і старше, а також для чоловіків 65+. Нарешті польська влада звернула увагу на пенсіонерів. Ви на стрімах дуже часто мене питаєте там за себе, за своїх рідних, за своїх близьких. І нарешті Польща почала робити бодай якісь дії. Тож дивіться це відео до кінця, також не забувайте ставити йому лайки і, звісно ж, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові випуски. Отже, уряд Польщі хоче заохотити людей пенсійного віку працювати та готує значну фінансову підтримку. Але не для самих пенсіонерів, а для підприємств та для підприємців, які будуть брати їх до себе офіційно на роботу. Урядовці працюють над законопроектом, спрямованим на більшу професійну активізацію людей, які проживають в Польщі і які вже досягли пенсійного віку. І це є одним з таких кроків до плану реалізації реконструкції Польщі, тому як Польща зараз знаходиться в серйозній глибокій кризі. Я думаю, це вже ні для кого не секрет. Закон передбачає співфінансування працевлаштування безробітних, які досягли пенсійного віку в Польщі і ще не отримували допомогу від ЗУСу. Тому практично всі українські пенсіонери, які зараз знаходяться в Польщі, також з легкістю попадають під цю програму. І підприємство, яке вирішить взяти на роботу таку особу, зможе отримати дотацію від держави в розмірі до 50% від мінімальної заробітної плати. І оскільки з 1 січня найнижча мінімальна заробітна плата в Польщі буде складати 3450 злотих брутто, а з липня 3600 злотих, то можемо зробити висновок, що компанія з одного працевлаштованого пенсіонера зможе заробляти до, ну якби повертати собі гроші до 1800 злотих на місяць, що є досить гарною, ну, таким гарним заохоченням брати до себе чим побільше пенсіонерів на роботу. І що хочу сказати, що до карантину, тобто там до 2020 року, пенсіонери нормально працювали практично на всіх підприємствах, віковий поріг був там до 60, інколи навіть до 65, інколи його взагалі не було. І нормально ці люди працювали, вони мають більшу мотивацію, вони є загартованіші. Звісно, що це залежить від конкретної людини, але особисто ті пенсіонери, з якими я якби там зустрічався в Польщі, які працювали в мене в компанії колись, я можу сказати, що вони набагато відповідальніше відносились до роботи, ніж молоді люди, які ну, в яких так, окрім роботи і окрім заробітку грошей, все ж таки є ще якісь інші інтереси, є вихідні і все, що з цього виходить. А пенсіонери, вони просто, ну, якби, по-перше, боялись завжди втратити своє місце. По-друге, вони знали, що вони приїхали до Польщі на роботу, вони знали, що їм треба працювати, щоб заробити гроші, щоб допомогти там своїм дітям, або допомогти собі, або щось там в Україні потім після повернення собі побудувати. Тож ці люди, пенсіонери, це дуже цілеспрямовані люди, це дуже відповідальні люди в більшості своїх випадків. Тому я не знаю, чому після початку карантину їх перестали брати на роботу, а зараз після початку війни цей віковий поріг, на жаль, спустився ще нижче. Але я маю надію, що оцей законопроект, при якому працевлаштування пенсіонерів буде дуже і дуже вигідним, я надіюсь, що більшість заводів та фабрик, де є досить легка робота, ну, така, що там не потрібно ніякої там фізичної витривалості, скажімо так, сильної. Надіюсь, що вони їх знову почнуть брати на роботу, і ці люди зможуть працювати, заробляти собі на життя, на достойне життя, і все в них буде добре. Напишіть, будь ласка, якщо ви, можливо, являєтесь вже пенсіонером в Польщі і не можете знайти роботу, або ж у вас є такі рідні, близькі, знайомі, пишіть в коментарях під цим відео, чи маєте таких людей і чи була б їм оця програма корисною. Дякую всім, хто дивився відео аж до цього моменту. Надіюсь, що даний законопроект вступить в силу якомога швидше і всі люди знайдуть собі роботу. Дякую всім, бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей!